Ми з вами далі розглянемо національний стандарт України, який визначає алгоритм симетричного потокового перетворення, тобто потоковий шифр, який був прийнятий в 2019 році і який визначає алгоритм, що має назву Струмок, який наразі є національним стандартом потокового шифрування, використовує два різних розміри ключа, це 256 біт і, відповідно, 512 біт ключа. Дозволяє використовувати визначені ці два режими генерації ключових потоків. І ми з вами вже говорили про те, що сучасні потокові алгоритми шифрування, вони будуються байт-орієнтованими або навіть словоорієнтованими. Ми розглядали з вами алгоритм Snow 2, який є словоорієнтованим, в якому розмір вихідного слова за один такт генерації ключової послідовності представляє собою 32 біти. Алгоритм Струмок працює також зі словами, але слова тут мають розмірність вже 64. Тобто за один такт вироблення ключової послідовності алгоритм виробляє 64 біти. Давайте більш детально розглянемо структуру алгоритму Струмок. Він є сноуподібним алгоритмом, тому ми знову бачимо тут окремо регістр зсуву з лінійним зворотнім зв'язком і нелінійну частину генератора – це скінченний автомат. Значить, регістр зсуву, давайте так, з лінійним зворотнім зв'язком. Лінійний регістр має 16 комірок, кожна з якої містить в собі 64-бітове слово, і зворотні зв'язки в лінійному регістрі визначаються поліномом 16 степеня, який містить, знову ж таки, дві константи, що дуже схоже до того, що ми бачили в алгоритмі Snow 2. Це дві різні константи, визначені над полем F2 в 64. А в свою чергу альфа є коренем незвідного поліному восьмого степеня над полем F2 в 8, який є розширенням базового поля F2. Тобто, фактично, тут знову, як і в алгоритмі Snow 2, ми бачимо структуру поступових розширень скінченних полів для визначення зворотнього зв'язку для нашого регістру лінійного зі зворотнім зв'язком.
Так, крім того, ми бачимо, що наш скінченний автомат містить зворотні зв'язки з лінійного регістру. У нас є відводи з 15-ї комірки, ось він, і відвод з 13-ї комірки. Тобто для вироблення одного 64-бітового слова у нас використовується вміст комірки S0, яка виходить на вихід з лінійного регістру, а також 64 біти, які виробляються скінченним автоматом. Структура скінченного автомату дуже схожа на алгоритм Snow 2. Він також містить в своїй структурі два 64-бітові регістри R1 і R2. Робота скінченного автомата тактується аналогічно одночасно з роботою лінійного регістру зсуву і працює за наступним правилом. В скінченний момент часу виходи з S15 і S13, значить, вихід з 15-ї комірки додається до комірки, до регістру R1. Звертаю вашу увагу, що оскільки ми працюємо з 64-бітовими словами, то, відповідно, і додавання в нас тут виконується за модулем 2 в 64. Далі. Результат додавання 15-ї комірки і регістру ксориться з виходом з регістру другого, після чого результат функції, обчисленої зі скінченного автомата, додається з виходом з регістру, і ми отримуємо 64 біти гами. Знову ж таки, нелінійне перетворення у нас приховується у функції T. Це нелінійна частина нашого скінченного автомата. Оновлення регістру R1 відбувається, використовуючи значення регістру R2 і вміст 13-ї комірки, вони додаються за модулем 2 в 64 і відбувається оновлення. Давайте подивимось тепер, що собою представляє нелінійна частина, наша функція T алгоритму струмок.
Знову ж таки, оскільки у нас є алгоритм блокового шифрування, алгоритм Калина ДСТУ 7624, в структурі нелінійної підстановки Т алгоритму Струмок використовується перетворення саме цього блокового шифру. Ми бачили аналогічний підхід в алгоритмі Snow 2, коли використовувався S-блок з алгоритму AES і використовувалось множення на поліном, яке відповідало функції перетворення Mix Columns. Аналогічна ситуація використовується і в цьому випадку. Нелінійна функція підстановки T містить в собі чотири блоки підстановки, визначені алгоритмом Калина. Це P0, P1, P2 та P3. Оскільки ми працюємо з 64-бітовими словами, то на вхід функції T в нас поступає 64-бітовий рядок, який розбивають на підблоки по 8 біт. І наші підстановки 4 штуки застосовуються циклічно, тобто з нульової по третю, а потім ще раз з нульової по третю. Після застосування блоку підстановок виконується множення на матрицю, тобто добре знайома нам функція MixColumns алгоритму Калина. Ми матрицю цю вже розглядали. Це фактично є операція множення на поліном з визначеними коефіцієнтами за модулем поліному y8 плюс 1. Ви можете переглянути знову ж таки лекцію, що стосується алгоритму Калина, ми там більш детально розглядали цю операцію. Вона дозволяє перемішувати і застосовувати зміни одразу до всього стовпця 64-бітового, а не тільки до кожного байту окремо, як це виконує блок підстановок. Тобто в цьому місці скінченного автомату у нас знаходиться нелінійне перетворення, що є композицією двох перетворень. В першу чергу це є блок підстановок байт в байт, потім у нас відбувається розповсюдження, замішування символів цих байтів між собою за допомогою операції MixColumns. Оновлене значення регістру R1 після операції T записується в значення регістру R2. В той час як в R1 записується оновлене значення, що є композицією, тобто сумою за модулем 2 в 64, 13 комірки і значення R2. Це є оновлене значення R1.
Таким чином, у нас виконується одночасно тактова робота лінійного регістру зсуву і нелінійної частини скінченного автомата. За кожен такт роботи у нас на вихід поступає 64 біти. Давайте тепер коротко подивимось режим ініціалізації генератора. Ми з вами говорили про те, що всі потокові алгоритми шифрування працюють в два етапи. Перший етап – це введення ключа і вектору ініціалізації з ініціалізацією генератора. Другий етап – це робота генератора в режимі вироботки ключової гами. В залежності від того, який ключ використовується, це 256 біт або 512, у нас визначено два режими роботи: струмок 256 і струмок 512. Відмінність полягає лише в тому, яким чином відбувається ініціалізація генератора. У нас використовується секретний ключ К і вектор ініціалізації, який в загальному випадку є відкритим і не зберігається в таємниці. Введення ключа відбувається наступним чином. Значить, як і в алгоритмі Snow 2, обидва регістри R1 і R2 заповнюються рядками з нулів. В той час, як для 16 комірок регістру зсуву з лінійним зворотнім зв'язком, у нас виконується заповнення ключем. Якщо це 256-бітовий ключ, тобто 4 слова по 64 біти, то, відповідно, можна побачити, що комірки заповнюються або доповненням слова ключа, от, наприклад, не К0, або, власне, самим словом, так? За певною закономірністю, таким чином, щоб у нас були всі можливі комбінації, а також відбувалось змішування з вектором ініціалізації усіх біт ключа, так? Якщо у нас 512 біт ключа, то відбувається замішування по схемі, яка наведена трошки нижче. Після того, як в кожну комірку записали відповідні значення ключа, відбувається 32 такти роботи генератора без генерування вихідної гами. В цей момент вихід зі скінченного автомату подається сюди на суматор виходу нульової комірки, тобто виходу лінійного регістру зсуву, і подається на зворотній зв'язок. За 32 такти роботи генератор проходить два повних цикли, і після цього переходить в стан, коли він готовий працювати в режимі генерації шифруючої гами. За оцінками розробників, яка також знаходиться в стандарті, у нас встановлено два рівні захисту. В залежності від довжини ключа, обчислювальна складність для найкращої відомої атаки у нас, відповідно, не краще, ніж сам, власне, brute force, тобто повний перебір ключового простору. Для струмка 256 це 2 в 256, тобто це фактично повний перебір. Гіпотетична або практична можливість реалізації квантового комп'ютера з необхідною кількістю квантових кубітів для розв'язання і для застосування методів квантового криптографічного аналізу дозволяє знизити стійкість лише наполовину. Як ми знаємо, 2 в 128 восьмій наразі є обчислювально недосяжною величиною. Довжина алгоритмів з ключем 128, наприклад, для АЕС вважається наразі достатньою для того, щоб алгоритм був стійкий. От. Знову ж таки, тут є невелике зауваження, що ці оцінки справедливі лише у випадку, коли ми для будь-якого фіксованого секретного ключа і різних векторів ініціалізації використовуємо не більше 2 в 80 різних слів для процесу зашифрування. Якщо ми повернемося до питання продуктивності, так, ми говорили, що байт-орієнтовані алгоритми в залежності від платформи є швидкими, вони дозволяють розробляти в залежності від операційної системи, від апаратної частини більш продуктивні алгоритми шифрування, то коли ми поглянемо ось на наступному слайді на швидкість генерації ключового потоку, якщо ми говоримо про 64-розрядні операційні системи, то ви бачите, що алгоритм Струмок випереджає алгоритм Snow для представлених трьох різних процесорів Intel різних поколінь. Він випереджає за швидкістю генерації ключового потоку, і ця швидкість є дійсно дуже доброю. З урахуванням того, що алгоритм Snow 2.0 <coughs> в декілька разів працює швидше, ніж алгоритм АЕС, ну, відповідно, ви бачите, що Струмок також показує дуже гарні свої якості щодо швидкості, щодо продуктивності роботи.